Ну що, друзі, і знову доброго дня. Я думаю, ви подивились першу частину про те, як ми купували цей мотоцикл, як ми його тягнули. Не знаю, що там, коротше, вийшло. Ми щось знімали, тому що це була максимальна спонтанна покупка. Ми просто сиділи в середу і вирішили, що нам потрібен мотоцикл. Добрий, Рома.
Добрий день.
Йопересете. Піпець він гарний.
Ну, на один сезон, а потім щось потужніше візьмеш.
А, і більше, да?
Да, і трошки більше.
Ух, йопересете. Друзі, а зараз хочу зробити безкоштовну рекламу людині, завдяки якій я вже місяць маю додатковий дохід і кошти приносить тепер не тільки YouTube.
Хочу сегодня с вами поделиться одной очень классной темой. У меня есть один рабочий метод, который на сегодняшний день может приносить каждому из вас онлайн доход, сидя дома, без каких-либо напрягов. Все вы прекрасно знаете, что существует такая игра, как JetX. Благодаря моим айтишникам мы создали наш э, класснейший промокод. И этот промокод всегда дает плюс. Дожидаемся два икс и можем забирать спокойно свой плюс. Вот так вот. Этим промокодом вы можете пользоваться каждый день. Также смотрите, у нас есть телеграм-канал, где я каждый день показываю, как я использую этот промокод. Также у нас есть группа с отзывами, где ребята оставляют, играют. В общем, пользуйтесь всей этой информацией, пока это все работает. Все ссылочки под описанием этого видеоролика.
Ось так просто це працює, а найголовніше, що може заробляти абсолютно кожен безкоштовно. Поки ця тема працює, треба користуватися. Посилання на телеграм-канал залишаю в закріпленому коментарі. Але тепер у нас є невеличка передісторія. А, думаєте, я колись їздив за кермом мотоцикла? Жодного разу. Такого, любого, малого, яви, іжи. Ні разу за кермом мотоцикла я ніколи не сидів. І всі, якщо чесно, в ауті з того, що я вибрав собі як перший мотоцикл. У нього, щоб ви розуміли, длина два метри сорок, вага чотириста кілограмів, і це максимальний кайф. Але оскільки у мене немає жодного опиту керування цим мотоциклом, так, я їздив на Балі багато, я їздив багато в Таїланді, але це були мопеди. По-перше, це автомат. По-друге, це намного легша техніка, ніж мотоцикл. Да, у мене доволі таки багато накату, я, можливо, там за тисячу кілометрів накатався, але не на мотоциклі, тим паче не на такому. І щоб не бути, знаєте, як ото я знімаю ролики, коли амьоби за кермом. Там тупить, там щось це, там щось робить правильно. Коли дівчині, знаєте що, взяли, подарували водійські права і сказали, ось тобі права, ось тобі машина, і їдь катайся. І потім виходять такі ситуації. Щоб у мене такого не було, правильно, першим е, ділом я зараз беру і йду навчатись. Ну, давай так, спочатку.
Ще до купівлі мотоцикла я придбав собі спорядження. Якщо ви думаєте, що я зараз знаходжусь просто в звичайному одягі, одязі, ви помиляєтесь. Це у нас рубаха фірма Merlin, у нас тут захист, плечі захист, в спині у нас є черепаха, так, так звана, в джинсах тут захист, тут захист, і взагалі вони всі внутрі з кевлару. Отут по боках у нас також захист, і взуття так само, у нас металеві носки, косточки захищені, коротше, все по феншую, ну і обов'язково, а вже ж шолом. Перчатки, все. Коротше, ми максимально захищені. Потім купуємо мот, а потім що? Їдемо навчатись.
Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feel
Перші двадцять хвилин у нас зайняла теорія. Максим нам розповів, як сідати, органи керування, як залазити, як злазити і так далі.
Получается, если нет А Б С, колесо блокируется, мотик начинает юзом идти переднее колесо, отъезжает на бок и падение.
Угу.
Mm-hmm. Это называется low side. Ты поймал low side.
Угу.
Чтобы не был low side, мы тормоза прожимаем плавно, но с усилием. То есть мы тормоза постоянно добавляем, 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 добавляем. Постоянным одним прожатием. Я по привычке всегда два тормоза вместе. Всегда два тормоза вместе.
Угу. Я еще ни разу не нажимал ножной тормоз, я вообще не понимаю, как это работает.
Выжимать смело передний тормоз, когда руль ровный. На этапе обучения для тебя хватит руль ровно, смело передний. Ты в повороте, в наклоне или в развороте начинай задний давить. Я щас давлю, это то же самое, что мотик вжимается в асфальт. Руль ровно, ничего ты не ощущаешь. Поверни руль в какую-то сторону. Оп, идет сильный удар. То же самое будет при остановке, когда ты по-, остановишься с повернутым рулем. Понятно?
Да.
Носочек прямо параллельно мотоциклу.
Угу.
На дорожнике тут лапка у тебя сейчас оказалась под, под ногой, видишь?
Угу.
Захотел привстать на ямке на рельсах, нечаянно нажал передачу.
Угу. Угу.
Ногу назад на носочек. О, вот так вот. То есть нога всегда прямо на носочке.
Бак обжал.
Максимально бак прижимаем, руки максимально разгружаем.
Угу.
Второе. Не пытайся рулить рулем.
Угу.
Управляем свешиванием.
Наклоном.
Только свешивание в сторону. Во! На ходу мотоцикл никогда не падает. Как бы мы ни свешивались, ну вот на твоем мотике уже будет шорхаться подножки либо выхлопная труба, но мотик сюда падать не будет. Мотик падает на бок только на малых скоростях со скоростью пешехода. Стоит чуть-чуть ехать быстрее, как бы ты ни свешивался, как бы ты ни наклонялся, мотик падать не будет. Та-, Поэтому второе правило — это свешивание. Никогда не рули руками. Пока ползешь медленно на первой, там, мотик будет рулиться, как обычный там самокатик, велик.
Угу.
Чуть-чуть скорости, все, только свешивание, только свешивание. И третье, важнейшее правило — это работа взглядом. На мотике нужно правильно смотреть. У мотоцикла работает аксиома. Куда посмотришь, туда и поедешь.
Після цього у нас почалась практика.
Вот, видишь, с пальцами как четко по миллиметрам мы газ дозируем. Точка назад, точка назад. Просто пойми, где эта точка, привыкни к ней. Вот она, дальше точки не бросай, плавнее. Вот, еще раз. Да, точка назад. И смотри, в точке ждем, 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 ждем. Когда мотик уже начал уверенно катиться, брось плавно полностью.
Угу.
Локти опусти, глаза подними. Ноги просто висят. Легкий газ. Точка, ждем, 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 ждем. Плавно бросил. Все, вот тебе трогание. Да. Опять. Плавней тормози, плавней нажимай. Пауза. Завис, повисел, завис, повисел, бросил. Глаза вправо. Если что, мотик едет даже без газа. Опусти локти, начинай поворачивать голову. Глаза поворачивай, доворачивай. Глаза доворачивай. Спину чуть-чуть назад, разгрузи руки. Во, вот так. Поворачивать влево, еще левее. Глаза на меня, глаза на меня. Во! Чуть-чуть локти опусти. И глаза пошли. Да. Вот почти полный круг. Ноги чуть на носочки. Едем прямо между конусов. Прямо и вправо. Меняем сторону. Пошли глаза. В поворотах очень важно, колени не бросаем. Локти опусти, глаза докручивай, докручивай. Остановка, глазами вперед. Делай оттяжечку спиной назад.
Угу.
Чуть-чуть спину назад. Очень важно, глаза вперед. Как тебе за взглядом, за взглядом мотик идет?
Угу. Пиздец круто.
Скажи.
Просто вообще.
<laughs>
И ты такой едешь и такой, бля, ну как, голова думает, сейчас пиздец будет. А он, сука, едет и едет, едет и едет, вообще пофиг.
Раз взгляд и пошел. Главное, не смотри вот сюда под переднее колесо. Раз выше и туда за поворот. Итак, разгон, бросил газ. Тормоза в скрутку, оттяжка спиной назад, сцепление в конце. Взгляд при этом не опускай. Сначала только передним. И глаза. Бросил газ, тормоза. Прожимай. Главное, в скрутку уходи. Потому что наклон уже такой неплохой, можешь легко черкануть. Свешивайся, глаза докручивай, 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 докручивай. Носочки.
В деяких моментах я, якщо чесно, завалив бало від того, як треба керувати мотоциклом. По-перше, це коли ти їдеш і дивишся в поворот, як він показував, що треба дивитись в поворот, куди ти їдеш. Те, що мотоцикл ніколи не впаде, поки він там їде, я реально офігел. Офігенно. Фу.
Но легче ездить.
В момент свешивания ты иногда вот по инерции пытаешься не туда, а чуть как бы назад, понял?
Да.
Стремновато тебе вот туда отсвешиваться.
Да.
Нужно по-,
Я что-то переживаю, что он типа легкий, я его за собой потащу.
Не-не-не-не. Вот у него сила инерции переднего колеса работает, и пока оно крутится, он не упадет. Как бы мы ни свешивались, смотри, даже если я вот пытаюсь специально его завалить, видишь, я его не завалю никак и никогда, видишь, пока он едет. То есть я е-, держу скорость, смотрю, свешиваю. Он не, вот сейчас уже начнет подножка шорхать, но он не упадет, видишь?
Ну, у меня... Я вечно хочу, понял, назад уйти, а он прям, глянь, полностью ва- валится, и он же не падает, сука, а? Гля, просто пиздец. Это, это именно, это именно нахер. Сука. Как, блядь? Как? <laughs>
Слушай, ну руки от него устают. Тут, короче, надо или, блядь, побольше свешиваться, сразу учиться рулить руками. Короче, контрсвесом, понял? Чтобы повернуть вправо, тебе надо давить правой рукой. Чтобы повернуть влево, надо давить левой рукой. То мы потом потренимся. В принципе, с-, от свешивания он работает. Просто когда скорость уже будет большая, свешивание работать не будет. Надо прям хорошо свешиваться.
Перше заняття настільки інформативно, що я після цього сів на свій мот, проїхав цю саму, ну, на маленькому, звичайно, набагато легше. На цьому важче. Але ви бачили, я спочатку попросив Максима, щоб він проїхався, показав, що може мій мот, і їдь можна, що може мій мот. Ну просто, що він може. Потім я прокатився сам, зрозумів, і зараз ми поки з площадки їхали, коротше, на, з майданчика їхали сюди, я їхав вже з тими навиками, що отримав, малий чи маленькі, вже набагато легше було їхати на мотоциклі, ніж до того, як їхав на це заняття. Ну і все. Далі, коротше, у нас чекають ще наступні заняття, ми будемо обов'язково, обов'язково навчатись і вам, якщо цікаво, будемо показувати фішки, лайфхаки і що. Ну, а так, як ви зрозуміли, у мене настав новий етап мого життя, я і мотоцикл. Ну, до речі, кожен чоловік, коли купає собі мотоцикл, він що робить з Харліком? Правильно, починає його тюнінгувати.
Цей етап в нашому житті ми пройдемо, тому що що в цьому мотику напіхано, ну, коротше, ми поки їхали, рахували, тут тюнінгу на десять тисяч доларів. У нас ще ззаду є сидіння, отаке, коротше, величезне для другого пасажира. У нас тюнінговий вихлоп за двушку. Е, у нас, коротше, ду- дуже багато перечисляти не буду, коротше, дуже багато чого. Е, замінна підвіска, тому робити з мотом ми в цьому плані нічого не будемо. Будемо їздити, будемо навчатись, е, совершенствувати свої навики. І ціль у нас поїхати в Карпати. Можливо, встигнемо в цьому році, а якщо ні, то на наступний сезон. Чи, коротше, слідкуйте за нами, підписуйтесь, щоб не пропустити цю подорож. До речі, можливо, тут е, зараз трошки встигнемо ще в Черкасах має бути мотослід, може і туди бахнемо чотириста кілометрів як нікак. На цьому, друзі, дякую, що дивились. А ми погнали кататися, насолоджуватись, поки ще є літо, тепло і гарний мотосезончик. Дякую, що додивились це відео до кінця. І не забудьте клацнути ось сюди і зробити бабок на новій схемі по взлому онлайн ігри, поки вона ще працює. Клацай прямо ось сюди і не опускай таку можливість. Всім дякую, всім пока.